Знадобилося три зради, щоб я нарешті зрозумів. Світ – це лише витончений гобелен брехні. Мою лють ніколи не вгамувати. Перший, хто зрадив мене, був Бог, мій творець. Моя мати. Цінуючи силу понад усе, вона не вбачала нічого мені, і я був відкинутий. Другий був людиною, моєю сім'єю, моїм другом. Охоплений страхом, він вбачав в мені мерзоту. Третій був таким же, як я. Надія на майбутнє, неоперенне пташеня. Безсилий перед своєю смертністю. Він порушив свою обіцянку мені. Люди, їм не можна довіряти. І боги сповнюють мене чистою огидою. Тому я сказав добре. <laughs> Я засуджую світ і сміюсь йому в обличчя. Мої груди більше ніколи не будуть осквернені мирським брудом. Я зітру до останнього сліду людські почуття. Порожнеча на їхньому місці подібна до чистого листа. І я готовий прийняти вищий гнозис, наповнений чистою божественністю. <laughs> Не потрібно боятися. Біль буде коротким. Ваша епоха добігає кінця.